Вітаю вас, шановні телеглядачі! В сьогоднішній програмі я говоритиму про значення автентичності, про патріотизм і про мову держави, в якій живеш. І як тут не згадати нашого митрополита Івана Огієнка, його мрію про забезпечення можливості і права українського народу звертатись до Бога рідною мовою. До неї Огієнко йшов цілих двадцять літ, по закінченні якої сказав: «Я все життя орав та сіяв, і обробляв Господню ниву, і Дух Святий на поміч віяв, і думку яру, й думку сиву перекладав я Слово Боже, Святою Біблію відвічну, на слово наше, рідне й гоже, сильне, як меч той обосічний». Митрополит завжди вірив і наголошував, що кожне слово людини буде сіяти добро і мудрість. Саме про добро, мудрість я на цю тему говоритиму в сьогоднішній програмі з народною артисткою України, нашою землячкою, героєм України Ніною Митрофанівною Матвієнко. Вітаю вас!
Доброго дня вам. Доброго дня.
І разом з нею в наших гостях фіналіст проекту Філіпа Кіркорова «Шоу номер один», призер національного відбору Євробачення дві тисячі одинадцятого і дві тисячі тринадцятого року, співак, шоумен Максимом Новицьким. Вітаю вас також, Максим.
Вітаю всіх.
Шановні гості, в рамках нашої програми ви неодноразово як герой України, як співачка, як наша землячка, ви завжди популяризуєте і українську мову, і українську пісню. Що для вас українська пісня?
Це, по-перше, моя Житомирщина. Це моє Полісся, це моя мама. Це ті Божі дари, які нам сьогодні даються, які ми повинні виносити у своєму серці і на пісенних ладонях нашого краю озвучувати їх. А взагалі це мої легені, і це моє дихання. Без цього я взагалі не можу жити. І думаю, дивуюся завжди, чому кажуть, а я не можу там співати. Да? Такого не буває. Кожен у співзвучності свого серця має тональність свого життя. Чи вона в ля мінорі йде, чи в соль мінорі, чи там до мінор. Е, тому що наше все тіло складається також із нот. Е, нотка соль – це серце, там натискаєш, наприклад. <laughs> Там інша нотка до того належить. І я думаю, що Людина не може жити без слова, без інтонації слова. Вона буває в гніві, вона буває в добрі, вона, вона буває в пісенному стані, або просто мовчить. Але очі її говорять мовою серця тоді.
У вас дуже широкий спектр пісень, у вас є журливі дуже пісні, є молитовні, є веселі. Як вдається вкласти в кожну пісню не просто слово і звуки, а саме душу? Тому що я не просто своє слово скажу, я скажу слово наших глядачів, що саме душа у ваших піснях існує. Як це вдається? В чому секрет?
Мабуть, з цим треба народитися. Цього, пам'ятаєте, такий випадок був, наче анекдот розповідати, але це було справді з одним митрополитом із Симферополя, відомим дуже єпіскопом. Спочатку він був єпіскоп. Ім'я я зараз не можу згадати його, але коли він робив операції, він був, до речі, ще й лікарем, потім став духовною особою, і він оперував одного із, ну, можна сказати, невіруючого. І коли, а коло нього сидів хранитель. І коли роз, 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 розтин зробили, то цей сидить і каже, от бачите, а ви кажете, що в людини є душа. От ви, каже, розтерзали тіло, де ж та душа? Ну, він каже, добре, коли розпанахаємо ще голову, покажіть мені, коли я вам мозок покажу, покажіть, де там розум. Розумієте, це такі от речі саркастично, але я вам скажу, душа це, це наш стан, той...
Саркастично, але дуже натуралістично і показово.
От у нас слов'ян є така іпостась, ми маємо тіло, душу, дух, і більш ніхто не має, ми маємо совість, четверта іпостась нашого життя. Це саме слов'янам дано. І от ця совість, оця ця душа, ця, ну, духовний стан твого я, міра твого життя, це є та душа, що ми називаємо. Жалість, теж називають її душою. Потім, коли ти співаєш відповідно свого стану пісню, наприклад, от тобі сумно, сумно, долі нема у дівчини. Десь, ну, значить, е, ти обов'язково співаєш ту пісню, от, наприклад, Ніна співає пісню. Тере, мати там у долі, каже, дочка жаліється, що немає долі. І, мамо, де ж це все взято? Вона, терен, доню, всі зелений, не треба ламати. Як доля є, сама прийде, не треба гукати. Потім далі, десь ти мене в церкву не носила. Вона носила до Миколая, просила, благала, долі не просила. Десь ти мене, моя мати, в зіллях не купала.
Що ти мені, моя мати, долі не вгадала. Вона відповідає такі завжди останні слова і на концертах і співає. Вона мені дуже близька, бо це мама співає. До схід сонця тебе, доню, в зіллях я купала, а та твоя лиха доля в купель заглядала. От де такі ще слова знайдеш? Ніде, так як у нас на Поліссі, вони настільки е, болючі слова, вони настільки правдиві. От народ ніколи не міг е, фальшивити, розумієте, він переливав, так не розкажеш, наприклад, ой, не світи місяченьку, мамі не розкажеш. Бачите, навіть романси, вони також мали такий мелос народний. Там вже гітару підключали, бо начебто з села перемістився в район, з району в місто, і тобто вже не належить, наприклад, панові, який там викладає літературу, чи співати такі от народні пісні. Вони, звичайно, переводили народний мелос на більш такий романтичний. Але місяць, вся природа була включена. От не світи місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому. А згадайте, колись подружці розказати, чи комусь, що тебе хтось проводив, та це був, я не знаю, це гріх великий або страх, щоб не забрали це щастя, щоб не спровокували, щоб не зчарували, розумієте, не розвели, щоб людей, пам'ятаєте такі моменти? І вона з місяцем говорить. Так це ж найвищий стан душі, коли ти довіряєш місяцю. А це всі божественні, ну, яка світила небесні. Чому божественні? Бо ми не досягаємо до них. І, а ми тільки можемо звернутися, бо вони не розкажуть нікому, тільки ти можеш звернутися. І дуже цікава мелодія придумана, коли ти говориш про місяць, значить, оцей, оця, як можна сказати, як промінчик, мелодія високості, тонка-тонка, тільки світи миленькому. Як вібрація голосу висока досягає аж туди. Як іде додому, як іде додому. Але це співається дуже тихо. Тихо, і навіть у плачі якомусь внутрішньому. Тому що ну, це та соромливість, та ментальність народу, коли стан душі не, не озвучується, це ховається. Не так, як сьогодні там, може, сьогодні наша молодь може все розчепірити на екрані, відкритися дуже. Інколи дивуєшся, наприклад, такому, от таки, ти ж любила людину, да?
А потім ти не то не сьо, проклинаєш, там, ти мені те, ти мені те. А любов дається раз, якщо це ця любов. Бо справжня любов ніколи не оскверняється. За це завжди дівчина дякує за те, що їй дали шанс полюбити. Це раз буває в житті. Далі йде повага. Ну, щось ти шукаєш іншому чоловіку те, що обов'язково було в першому, з яким там у вас не вийшло життя. Тому і любов – це є висока духовність стану. Бог дає цю любов. Раз на вік. Якщо ти пізнаєш в серці любов до людини, ти тоді знатимеш любов до Бога. Якщо ти цього не знатимеш, то ця теорія, що там є Бог, такий страх викликає, викликає в людині, ну, безпомічність, да, і певні заборони.
І певні заборони.
А любов відкриває серце. Ти з Богом розмовляєш, коли в молитві стоїш, майже на ти. Ти довіряєш йому. От Боже, ну от чого це відбувається? От чому те, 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 те? От жінка часто каже, от відбувається щось з чоловіком, там розводяться, розходяться. Якби на мій час, от в мене були періоди, звичайно, я виню чоловіка. Але як проходить час певний, коли я вивчаю складову там Біблії, наприклад, притчі вивчаєш, знаєш, там так от передивляєшся, там не сип бісер свиням під ноги, да, там ще, що це за бісер, де ти, де ти не...
Мгм.
Перла душі. Ти, ти е, хочеш сказати щось людині, а вона не має того ні розуму, ні простору для того, щоб тебе почути. Планка її життя зовсім інша.
Тобто ми завжди повинні вчитися, ми повинні пізнавати себе, і тоді наша душа знайде правильний вихід.
Є такі от речі, що е, спочатку в собі є причинно-наслідковий стан, да?
Так.
Причину в собі знайди. Не шукай комусь її.
І тоді для тебе відкриються двері
Тільки ти знайшов у собі причину, тоді ти вільно відпустиш чоловіка. Адже тобі каже людина, насильно милий не будеш. Він признається, він не може любити тебе. Він хоче щось інше в цьому житті. Скандали, крики. Ні, нічого не вдержиш ніколи. Треба завжди, щоб, е, от Біблія скрізь каже, що свобода – це не те, що ти що хочеш, ти робиш. А коли ти в розумінні е, звільняєшся своїх дій, інтелекту свого, розумієте, розуміння.
своїх дій, своїх думок, помислів і обставин.
Да, і треба залиш... залишатись другом завжди, з тим, кого ти любила.
Дякую вам за це щире зізнання. Але хотіла б дізнатися в Максима, що у вас, для чого у вас відкрита душа і стан душі для пісні? З чого ви починали? З чого ота пісня Максима почалась? Яка була, можливо, перша, материнська, церковна, духовна, маленька, дитяча?
З дитинства я чув бабусіни пісні. Е, м- Мене виховувала мати та бабуся. І е, в- Моє життя дуже пов'язано з Богом, так як е, я співав у церковному хорі, де потім, потім був солістом його і потім навіть очолював цей хор.
Навіть так. Хто вас туди завів?
Бабуся та мати. Так.
Ви були маленьким хлопчиком ще чи вже підлітком?
Е, в мене було років дев'ять-вісім. Так от.
Ви це добре пам'ятаєте? Вам було цікаво співати перші церковні канони, адже вони важкі, об'ємні і повинні бути осмислені.
Так, так, так. Мені було дуже. Ну, в дитинстві там дитяче, дитя, більш простіші пісні ми вивчали.
Хлопчиком це могли осмислити? Це, це в подальшому, вибачте, ну просто мене переповнюють емоції, в подальшому вам дало поштовх, ви вже зараз відбулися як шоумен, як співак, ви можете це все порівнювати.
А потім, да, да.
Це ви сьогодні використовуєте, оце своє перше джерело?
Я завжди використовую, тому що е, Бог надає силу. І навіть мені питають, е, а ти хвилюєшся на сцені, ти щось там боїшся? І я говорю, ні, тому що я завжди співав для Бога, і в мене це якось тут все, да, да, відповідальність більш, ніж люди.
Відповідальність була.
Навіть люди – це відповідальність велика, але Бог – це величше. І тому я хвилююся, але не так, як перед Богом.
Нещодавно ви здобули гран-прі, велику перемогу у Японії, будучи, будучи далеко за межами України. Наскільки ось там ви зуміли показати і донести, я сподіваюся, часточку України і бути поміченим? Що це був за конкурс?
Я там, я, це конкурс е, Nodojiman The World. Це премія е, найкращого е, іноземного співака, е, співаючого японською мовою. Так, я дуже хвилювався, тому що це інша нація, це зовсім інший світ.
Інша культура.
Так, і я намагався передати їх пісні е, якось українською душою. Я переклав їх, я вивчав японську мову, і я співав. І я співав так, що е, є відеозапис, де журі, у, у них е, сльози на глазах. <laughs>
А ви знаєте, що е, Максим з Донеччини сам? Ви чуєте, як він гарно українською мовою розмовляє?
Ну, я намагаюся розмовляти, так, я вибачаюсь, мабуть.
А ти мені розкажи той момент, коли от він ніколи не звертав увагу, він знав багато мов, скажи, а потім як ти серцем почув свою українську.
А, я також чотири роки тому я е, жив на Японч... на Японії, в Японії.
Так?
І я до цього моменту, поки, поки я не потрапив у Японію, я співав завжди іноземними мовами. Але коли я жив у Японії, в мені щось таке проснулось, щось таке прокинулось рідне.
Рідне.
І я, я як гордився по-українськи,
Гордився.
Гордив, пишався.
гордився, так і буде. Я пишався тим, що я українець. Я, я всім говорив, я українець. І я почав писати українську мовою. Я приїхав до Києва і почав записувати українські пісні. Але, на жаль, зараз українські пісні чомусь, якщо раніше всі хотіли, да, такий був час, і могли безкоштовно брати відео на телебачення, То коли я приїхав, вже українське не треба.
Да, бо...
<laughs> І це мене дуже якось розстроїло, але я пишу <laughs> українську мовою.
Як журналіст обласного телебачення скажу, що українське потрібно. І саме українські пісні ми сьогодні слухаємо на нашому каналі. Залишайтесь з нами, і щоб поринути в атмосферу саме українства, одна з найкращих, найталановитіших пісень у виконанні Ніни Матвієнко «Квітка душа». Давайте слухаємо пісню і продовжуємо нашу розмову. Залишайтесь з нашим каналом.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, доцвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала.
Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Ось така вона квітка душа, душа кожного українця. Ніно Митрофанівно, ви, ваша душа завжди звучить і причетна до маси благодійних концертів по Україні. На Житомирщині ви також не один дали благодійний концерт саме на підтримку наших земляків. От звідки черпаєте сили на цю благодійність? Звідки воно йде?
Ну, ми ж люди всі. І це так просто. Ти не знаєш, що завтра тобі буде. І я завжди з цим, або сьогодні пан, або пропав, правда ж? І я цим думаю, то я не десь там відмовилася, не захотіла поїхати, щоб я так переживаю, думаю, а як щось станеться зі мною? Тому я стараюся в розумінні цього перейти на сторону тих людей, але в нас так багато цього всього, що стоїш інколи думаєш, ну всіх же не вилікуєш, всім не дасиш тої такої сили, та хоч словом добрим. Людині слово добре, дуже добре допомагає. Бо це найперший лікар – слово. І вірити в те, що ти виздоровієш. Пам'ятаєте, часто лікарі кажуть, ну от учора була хвора людина, мала, вже б мала піти, а раптом за ніч людина помінялася, а виявляється, хтось прийшов такий, До цієї дитини чи до цієї душі, що переконали, що від тебе залежить. От як ти сказав, що ти до завтра виживеш. Дух, саме те, що возвеличує людину, це дух. І дух дає життя. Бо іншого немає. До чому наркоманія? Чому стільки п'є людей, людей п'ють? Не можуть повернутися в якесь нормальне русло життя, в соціум цього життя. Тому що немає того духа, духа роду. А дух роду возвеличує рід на тисячоліття. От зараз ми ж читаємо вірою, да? Бо там є таке чаю воскресіння мертвих, життя з будучного віку. Зараз ми несемо ті обличчя, які йшли по крові, чистоті, не мішали ні з ким. Тобто слав'янська кров тільки. І в дівственності, в чистоті, цноті, хлопець і дівчина йшли. Ці обличчя ідентичні тим, які були тисячу років. Ось що означають ці слова. Тому дуже важливо зберегти те людське і зберегти Бога в душі. Це значить, знаєте, що таке страх Божий? Це премудрість. Це не той страх, від якого ти весь час хрестишся, а да, а премудрість.
Тваринний.
Ні, ну не той.
Нав- навіть боязливий.
Боятись Бога також треба, знаєте, тому що у Бога немає середини. Є да або ні. Ти йдеш або не йдеш, а середини оцієї такої це не для нас.
Що вас окриляє?
Мене окриляє.
Чи відчуваєте ви себе благодійником в душі?
Е, Так, я також роблю концерти, виступи для дітей, для домів дитячих. Та роблю іноді, була така акція у нас у Києві, е, коли мрії, мрії, ди- дитячі мрії збуваються. І я е, е, так с- допоміг здійснити мрію. Одна дів- дівчина е, бажала політати на крилах. На крила, от бажання така дуже маленька, з багатодітної сім'ї дівчина. І я їй купив е, крила ангела. То, е, та, е, знаєте, батут є такий, от підв'язують, і діти от можуть стрибати. І от я надягнув ці крила і підстягнули всі, всі як, техніку безпечності. Да.
Да-да, зробили.
І вона літала з крилами, да, вона така щаслива була, вона така була.
Літала собі.
Ну, і мені дуже було приємно, що я подарував. Мені це мало чого коштувало, але стільки емоцій я подарував цій дитині, що в мене навіть сльози катились. <laughs>
А на мене такий був випадок, що ми того року їздили там по деяких областях, також допомагали деяким там, збирали кошти ми. Ну, не буду це озвучувати, бо це не наче я вже так рахую все. Але був в готелі, де ми жили, був на вулиці батут.
А я дуже любила, скільки мені не було років, навіть на дачі у нас є така доріжка десь кілометрів два, і вона чуть-чуть так вниз. І я не йшла так, як всі, а знаєте, а діти йдуть скак, так скак, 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 і ти чим вище ти підскакуєш, і ти більше далі летиш, летиш. Я завжди мріяла літати, завжди. І мені в снах до сьогоднішнього дня сниться, що я літаю. Тільки дуже вже важко, переїла трохи. Я так не можу піднятися. І, і оцей стан, я стала в свої шістдесят п'ять років, стала на батут, і я так підлітала, що ці мої молоді, які стояли, їм стидно стало, вони позлазили з лавочок. Ніна Митрофанівна, це ви? Кажу, я, вставайте. І ми по черзі, ми завойовували цю площадку, щоб там постояти і поскакати. Тому треба ніколи не включайте, не програмуйте себе своїми роками. Не програмуйте, ви молоді, ви завжди молоді. Тому е, оця програма, те включення, як ви себе програмуєте, оця віра в те, що ви робите, е, це не ілюзорні речі, це не ілюзія. Це ти свій дух окрилюєш, даєш йому силу, ти говориш своїм тілом, навіть ти щось неправильно зробив, не наївся, а нажерся. Бо не можна пере, пересичувати організм, от страдає серце. Все тут страдає. То стоїш і кажеш, кліточки мої крові, тіло моє, все кров моя. Ну пробач, я більш так не буду. Все буде добре. Або бо все страдає. Знаєте, печінка, вона ж теж як, вона, ми для неї Бог.
Ми все разом.
Ми все разом. І вона як от каже хазяїн, так, але вона потім страдає.
Нічого не буває окремо.
Колись я війшла в медитацію, і така, наче я в якійсь бочці, не то, що, ну, велика кімната, і дивлюся, так все рухається, це, а виявляється, це не просто, ну, печінка моя рухається, там те.
Тобто ви відчули себе зсередини.
Я всередині побачила себе. І прийшла до мене дівчинка в рюкзачку, печінка моя, вона жаліється, що погано я їй даю їжу, що я не те їм, що вона дуже страдає, вона дивіться, яка вона худенька. А я ще так розказала, о, це ще мені цього не хватало сюди. Потім, коли я вийшла з цієї медитації, думаю, ой, це ж не сон був. Це прийшла моя печінка і зі мною розмовляла. А, так просто подумайте, що це не просто органи, які, ну, як можна сказати, мертві чи щось таке, вони не... Це ви даєте їм життя. Кожній нирці є спадкові речі, до речі, щоб ви знали. Буває, що цілі рода йдуть і вимирають. От, наприклад, у нас багато відомих людей, які вже озвучені, і коли я допитувалася по родословній, там, то йшла як родове прокляття, розумієте, отакі якісь речі не по крові. Тому треба завжди знайти причину і зупиняти. Тому що вимирання роду не має бути. Знайти причину і нам, як віруючим людям, зупинити це. Це ми творимо ці гріхи. Це не просто так, як, як ой, така грішна, така грішна. Ні.
Це усвідомлені речі, це ще страшніше. Бо коли ми робимо погане, то ми усвідомлюємо і цю усвідомлену цей гріх передаємо своїм нащадкам. Якщо ми свідомо вбиваємо, якщо ми свідомо щось робимо, це пам'ять йде на, на, на онуків, на дітей, на правнуків. І діти будуть ту саму мати енергію, ту саму хворобу, що мала та людина, яка зробила з цього роду, чи по жіночій лінії, чи по чоловічій. І ніде не дінеться, поки ви не пові-, не повірите, що цього не можна робити.
Дякую вам щиро, дякую вам за вашу розмову. Живімо за законами добра і совісті. Миру усім і благих вістей. До нових зустрічей!
До побачення.
До побачення.